Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Розпочинаю знімати новий влог. Була я на базарі, сьогодні в нас четвер. І покажу, що купила. Слухайте, зараз відкрию цей пакетик, покажу вам чудо, чудеса. Купила салаку, рибку на базарі, вона така велика взагалі. Планую її тушкувати. Слухайте, ця салака дуже схожа на оселедця.
Мама,
Дивіться, яка вона величезна. Просто, і казали продавці, що була ще більша. Е, так що можна купляти не оселедця. І, до речі, ось ця салака була по вісімдесят сім, здається, гривень, а оселедець у нас по сто двадцять. Взяла ось такий пучочок салату. Листя салата десять гривень коштував. Так, картоплю взяла по сорок сім сьогодні. Можна було взяти дешевше, але я дуже поспішала Юрчика відпустити на його, е, боже, не практику, а табір шкільний. Тому купила вже як було, не шукала де дешевше, але знаю, що є. По, по сорок сім гривень, тут десь на сто п'ятнадцять. Взяла молоденькі кабачки, до речі, сезон почався, слухайте. Молоденькі кабачки по тридцять п'ять гривень. Планую сьогодні також тушкувати, не знаю, або рибку. Я, напевно, я сьогодні стушкую рибку, а можливо і рибку, і кабачок, і буду декілька днів їсти. Бо дуже скучила за тушкованим кабачком. Е, можливо, навіть і зніму кулінарне відео, відео на кулінарний канал, меню на декілька днів, бо е, взагалі на вихідних в мене не дуже буде час щось готувати. Так, і тут я взяла огірочки. Я не знаю, чи ви такі берете, я такі люблю брати на салати по двадцять п'ять гривень. Вибрала такі більш-менш рівні, бо бувають всякі. Ось це мої покупочки, не те, так багато купила, планувала ще взяти помідор, але, на жаль, я не встигла їх купити, обрати щось, бо дуже-дуже спішила. Хочу зараз сходити в душ, у нас хоч немає світла, але гаряча вода і холодна є. Це величезний плюс, я не знаю, що робить водоканал, але це просто чудо, коли по всьому місту буквально немає світла, а вода в нас є. Не знаю, що вони там придумали, але це супер, коли світло з'являється, в мене бойлер висить, і бойлер завжди з гарячою водою, я можу витратити, помитися. Собі буду використовувати лампочку, яку показувала вам десь там декілька відео тому, акумуляторні. Ще вони досі в мене жодна не розрядилася. І Ми взагалі лягаємо рано спати, якщо вимикають світло, я кажу, діти, пора спати. Ну, там в туалет сходити, лампочку використовуємо, ну таке, але загалом, я думаю, що вони нам ще знадобляться, бо хто його знає, як буде це відключення світла ще е, осінню, взимку. Ми не знаємо, що нас чекає, плюс в будинку нашому також немає ще світла. І ці лампочки сто відсотків будуть мені слугувати. Повторю вам посилання в описі під відео, де можна їх купити в інстаграмі. І хто з міста Костопіль або приїжджає сюди на Великий базар, також можете підійти до хлопчини і придбати. Можете написати йому в інстаграм, він вам більш детальніше пояснить, де він там стоїть і де можна взяти ці лампочки. Бо зараз вони поки є, а далі я не знаю, чи вони будуть в наявності. Я собі взяла з запасом п'ять штук, щоб точно не прогадати. Ставила варитися суп, так як дощі, то ось на дверях сохне в мене покривало із е, кухні. І вімкнула свою лампочку, рятівницю, буду митися тут, бо дійсно в ванні дуже-дуже темно, а так, як бачите, можна митися. Все видно.
Кажуть, що я така молодець, все встигаю, все в мене супер. Нічого я не встигаю. Біжу сьогодні а, робити до подруги фотосесію свого схуднення до, хоча в мене майже вже пішло, ще трішки лишилося, майже вже пішло п'ять кілограмів, а я тільки <laughs> буду робити фото до. У мене є, звісно, фотографії в той день, коли я почала знімати свій канал про схуднення. А, тоді Юрчика попросила мене познімати, але на той період там такі дуже вдалі ракурси і не дуже там вдалі фотографії, тому біжу до подруги, хай зробить мені нові, гарні, хоча б на декілька відео, на декілька тижнів, на обкладинки мене. У нас знову падав дощ і біжу я по нашого Василька. Думала, Вову візьму з собою, але така погода, то вітер, то дощ, то те, то сє. Думаю, мені з Васильком буде легше добігти до маршрутки. Ще я змінила своє фото у своєму телеграм-каналі. Мені так сподобалася фотографія з кавою, що я не могла її ніде не поставити. Думаю, можливо, я ще або на влоговий канал цю фотографію поставлю, або на канал про схуднення. Напишіть мені, хто на мене підписаний в телеграмі, а куди мені краще поставити те фото? Ось цей хлопчик сухенький, мама вкрила його кофтою своєю. Виглядає ось так. Ми прийшли в садочок.
Я мокла, мокла і купила парасольку. Зараз покажу, що в нас на дворі робиться. Була в копієчці. Ви тільки подивіться, як лє. Лє і лє, просто як з відра.
А додому треба їхати, аж там не видно, що там далі. Така парасолька. Зараз буду йти на маршрутку, бо теж я ногами не піду. Я вже не знаю, це, певно, десь годину в нас падає. То трішки більше, то менше, то сильніше, то слабше. І не перестає. Ці які класні маленькі чашечки купила в копієчці. Вони практично ідентичні, просто одна чашка іде а, світленька із темними листочками, одна йде темненька із світлими листочками. А, не було взяти всі однакові, але мені здається, що так навіть прикольніше. А, взяла чотири штучки, четверо в мене дітей, чашки ці маленькі дуже швидко б'ються, я колись брала зелені. І вони вже майже всі побиті, одненька лишилася. Ці чашки йдуть на двісті двадцять мілілітрів Kitchen Pro керамічні чашечки. Дуже прикольні. Були по акції, зараз вони навіть там є. І є ще такі з зеленими листочками по двадцять вісім майже гривень. Так що перемию, сподіваюся, мої діти будуть задоволені, Вова вже хоче.
Хочу трішки з вами зараз поговорити, розказати останні новини, що в мене відбувається. Хто знає, то я займаюся дропшипінгом і навіть у мене купували деякі товари. В основному, звісно, ви купували постіль, але в мене ще є в асортименті посуд і там ще дуже багато всього. Я додала навіть техніку кухонну, пилососи і так далі, хорошої якості. Що я зрозуміла після відкриття четвертого свого каналу, що я просто не витягую ось цю всю завантаженість, я і там не додаю, і там не додаю, і треба щось з цим робити. Мені дуже подобається знімати, хоч YouTube не приносить мені ще поки таких великих заробітків, які я хотіла би. На дропшипінгу в деякі місяці я можу мати більше, а в деякі місяці, ну, я просто сиджу, трачу свій час, і воно взагалі ніяк не окуплюється, як то кажуть. Тому я вирішила чимось пожертвувати. Дропшипінг не приносить мені настільки задоволення, як приносить мені YouTube. Тому я вирішила з ним зав'язати. Ще поки я буду продавати, бо хочу зробити, по-перше, акцію, по-друге, можливо, хтось з вас думав купити в мене особливу постіль, бо посуд я вже, певно, ну, можливо, ще цей місяць я позаймаюся посудом, а ось постіллю, текстилем я ще позаймаюся десь приблизно до вересня, можливо, початку вересня. Бо По-перше, я хочу замовити собі постіль з запасом, знаєте, і на подарунки комусь, можливо, десь там на якісь весілля, день народження і так далі. Там дуже крута якість постелі. Я тут у нас в Костополі такого не бачила, де можна купити, а якщо купити, то більше тисячі гривень. А я, ну, звикла, знаєте, купувати дешевше. Плюс я беру собі по закупці, звісно ж таки, і а зараз я хочу зробити класну акцію, я зроблю дуже класні знижки. Можливо, я зроблю, що береш два комплекти, на третій тобі знижка, або просто зроблю якийсь фіксований відсоток знижки. А, можливо, просто поставлю акційні ціни. Я ще не знаю, як я це все продумаю, але я вам залишу посилання в описі під відео на свій профіль на Укрлоті, де я поправлю всі оголошення. Буквально сьогодні сяду, займуся цим, приберу того, що вже немає в наявності, бо дуже швидко там розбираю, дуже швидко змінюється асортимент. Наголошу, що є перешив простирадла на резинку, і в цього постачальника не така страшна ціна за цей перешив, здається, плюс, так, плюс сімдесят гривень за перешив простирадла. Хоча в попереднього постачальника, який мене кинув на гроші, був перешив двісті гривень. сімдесят, двісті, різниця очевидна, і очевидно, чому я з цим постачальником співпрацюю, а з тим ми розбіглися і взагалі не контактуємо. А, так що я хочу замовити собі постіль, рекомендую вам, дуже крута постільна білизна, дуже якісна, можна перешити наволочки плюс двадцять гривень до вартості комплекта. Тобто плюс дев'яносто гривень до вартості комплекта ви отримуєте простирадло не звичайне, а на резинці, плюс наволочки, якщо вам треба п'ятдесят на сімдесят. Також вам все перешиють, вкладуть в комплектик і гарненько відправлять. Тим мені й подобається дропшипінг, що я створюю тільки оголошення, шукаю клієнтів, оформлюю саме замовлення і відправляю, запаковую його не я. В мене немає вдома ніякого складу. Це взагалі дуже класний підробіток для мам в декреті, якщо ви сидите і шукаєте роботу і думаєте, чим зайнятися, то дропшипінг – це непогана ніша. Саме головне, не рекомендую вам займатися одягом, взуття, тому що буде дуже багато повернень, а доставочку туди і назад оплачуєте ви. А оплачує не постачальник, а оплачуєте ви. І навіть не оплачує вам покупець, якщо він щось міняє. А постільна білизна, з нею легше, особисто я, можливо, я навіть постачальника і свою сторінку передам чоловіковій сестрі, нехай вона займається далі, буде мати якісь замовлення, можливо, колись мені ще треба буде щось замовляти.
А, бо все-таки постільну білизну час від часу треба змінювати. А я люблю подешевше, економніше, але саме головне, щоб була добра якість. Бо постільна білизна в мене була одного разу така, я купила, і вона за два рази розлізлася, просто розлізлася. Я її постелила, попрала там щось за декілька днів. Потім постелила, і вона в мене розповзлась. Спочатку простирадло, а потім підодіяльник. Я була шокована просто, бо на той період, це десь було моєму Юрчику, певно, років три. Це дев'ять років тому. І тоді я заплатила за комплект постільної білизни дев'ять років тому триста п'ятдесят гривень. Десь, десь в таких межах. І він розлізся ось так дуже швидко, тому я дуже прискіплива до постільної білизни. Я шукала саме хорошу тканину, щоб хороший був виробник. І, можливо, в них не таке мега красиве упакування, ну там немає подарункових таких коробочок, якось все на базарі, коли ти йдеш чи в магазині, відкриваєш, там такі, знаєте, коробки, ніби, ну не знаю, на виставку ті комплекти несеш. Звичайне простеньке упакування цих комплектів, але мені саме головне це не упакування, а якість саме цього товару. Не буду довго далі затягувати цю всю розмову. Бажаючи придбати в мене постільну білизну, дивіться в описі під відео посилання. На решту своїх товарів вже посилання лишати не буду, бо там буду поступово видаляти просто оголошення. І обов'язково перед своїм днем народження я розіграю в себе на каналі комплект постільної білизни, так що підписуйтесь на мій канал обов'язково і чекайте розіграш. А ми з Вовчиком їдемо в центр, да? З Вовчиком зібралися, зараз поїдемо в центр міста. Хочемо попити кави з моєю подругою. Взяла собі одяг запасний Вові. І просто так проведемо добре, думаю, час. Погоду ніхто ніколи не зрозуміє. То падав дощ, я в один той самий день знімаю все. Ось такий Вовчик наш красивий. До речі, панамка ось ця, це мені підписниця прислала з Америки. Пам'ятаєте, в посилочці була? Дуже класно. В основному її Вовчик носить, бо Василько хоче більше а, такі, знаєте, бейси. Да? Да, Вова? І чекаємо зараз нашу маршрутку. Вова, водичка є. Такий фонтанчик. Клас.
Поїхали ми в центр міста із моєю кумою, зупинилась вона машиною, ми поруч досить так живемо. І вона побігла по справах, а я лишилася з дітьми. Тут моя хрещениця возить нашого Вовчика. Вирішила я оплатити одну поїздку на такій машинці. Якщо будете цікавитися цінами, то раніше така машинка коштувала п'ятдесят гривень за десять хвилин, наразі коштує сто гривень за десять хвилин. Не бюджетно для нашого міста Костопіль це досить так дорого і не дуже часто діти користуються ось такою можливістю покататися десять хвилин на цій машинці. Ну, але час від часу я і Василька саджу на таку машинку, Юрчик у мене катався на ось такій, що поруч тут дівчинка проїжджала. Так що хоча б іноді раз у декілька місяців таку собі ми дозволяємо дитячу радість.
Never been to California, never been to L A, so I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it.
Ну, а це вже прийшла моя подруга, і пішли ми у кафе, в якому я ніколи не була до цього, але мені досить так сподобалось. Обираємо солодощі. Це не для мене, це брали для мого Вовчика. І показую вам наше кафе. До речі, тут Вовчик знайшов собі ліжечко, в якому можна полежати. Також тут є дитяча кімната, про яку я взагалі не знала. Все-таки треба заходити у різні заклади, щоб знати, де можна відсвяткувати якесь дитяче свято. Я взагалі була здивована, бо раніше ось ці всі дитячі кімнати були десь на другому поверсі, третьому. І щоб там саме було кафе для дорослих, де дорослі можуть посидіти, попити кави спокійно, то такого раніше не бачила. Взяли Вовчику кейк попа, а подруга моя взяла чизкейк.
Вова, смачненьке? Да.
Дуже люблю я ці моменти, коли можна кудись вийти, а особливо, якщо можна вийти з однією дитиною або взагалі без дітей, це для мене відпочинок. Я дуже сумую за цими моментами, особливо взимку, коли діти часто хворіють, мені нема на кого їх лишити.
І мені доводиться сидіти з ними ж так само вдома, тому що і з хворою дитиною не дуже погуляєш, виходжу тільки десь скупитися. А ось коли тепло, то хочеться побільше кудись піти, погуляти і побачити нові місця. Після смачного лате пішли ми ще трішки по магазинам, показую вам, які квіти у нас тут продають при дорозі практично. Із магазину повиносили, Вовчик наш заснув, поїхали ми на машині.
Знаєте, я Василька забрала із садочка, бо Вова наш спав у моєї подруги вдома. Да, Вова? Виспався. Ми купили деякі а, покупочки, зробили з Вовою. Василько, не кидай то. Дещо із іграшок взяла, дома покажу вам. Не відкриваю нічого, бо потім тяжко донести, а в мене і так уже рюкзак запханий одягом. Знаєте, на всяк випадок. Якась кофта, якісь штанці запасні, можливо, футболка. Ну, таке різне. Ще плюс відерко і лопатка Василькова. Ходи, Василько, молодець. Все, ходи, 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 ходи. Да, ходи, все, ходи додому. Приїхала моя Віка додому і вимкнули світло. Вона встигла тільки помитися, хоча помитися можна і без світла, а ось волосся посушити без фена ніяк. Знаєте, коли ти на дієті, то тобі навіть ось така булочка, яку дали Васильку в садочку, бо він її не з'їв, дали з собою. Вона так по дорозі мені на всю вулицю пахне. Що?
Я туди поїхав, давай
Да, туди поїхав, не захотів і пішов сюди. Василько, не чіпай паличку. Ось так. Так що дуже мені пахне ця булочка, але я її їсти не буду. Така упаковка шариків, кульок, двадцять штучок, коштувала тридцять п'ять гривень, плюс ми брали машинку.
Я хочу покуть.
Да. Розпакую зараз. І ще взяли машинку, також тридцять п'ять гривень. Це магазин взагалі все по тридцять п'ять. Кульки досить непогані. Це хто з міста Костопіль, у нас є магазин все по одній ціні. Кульки можете брати. Непогані. Василько наш щасливий. Там я взяла ось такий доктор Беннер кульки.
Скільки нравиться?
Ось такі ще кульки взяла, там також тридцять п'ять гривень. Ще дитячі інструменти. Не покажу вже вам, бо вже Василько порозкидав по всій кімнаті. Збирати не буду, бо готую вечерю. І була там така машинка ще також для Вовика з бочечками якимось. Не знаю, він сам собі обирав. І подарунок Васильку також. Все це коштує по тридцять п'ять гривень, досить так бюджетненько. Я особливо заходжу туди по дитячі іграшки.